Автомобілі як розкіш і як засіб пересування. Вікна вирішили з'ясувати, на які авто заробили калуські чиновники. Найбільше посадовців на один метр квадратний припадає, мабуть, під час сесійних засідань міської ради. Біля Палацу культури «Мінерал» цілий автопарк. Раніше депутати паркувалися ще й на газонах біля «Мінералу», але після публічного фе стали більш дисциплінованими. Начальник земельного відділу міської ради Володимир Мельник на сесію приїжджає одним із перших, імовірно, на автомобілі Б М В п'ятої серії. Однак про автівку Володимир Мельник говорити відмовляється. Директор ЖЕО номер чотири Василь Фурда каже, що на автомобіль заробив ще до того, як прийшов у комуналку, їздив на заробітки.
Говорять просто, що от ти їздиш. Їздиш, але зароби, будь ласка. Хто кому не дає заробити? Скажіть.
До того, як стати головним архітектором Калуша, доробився до автомобіля і Роман Кузик.
А чого не держава?
А я його купив до того, як працював на державній службі.
Ну, наприклад, мені
Коли?
Купив його п'ять років тому.
за п'ятдесят сім років я не можу.
Батько Романа Кузика, депутат міської ради попереднього скликання, відомий у Калуші підприємець Володимир Кузик, який подарував синові перший його автомобіль. Роман Кузик працював у фірмі свого батька, потім начальником дільниці у ПАТ «Нафтогазбут». Продав подарований батьком автомобіль, доклав грошей і купив «Мерседес Віто». Начальник Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник у позаробочий час займається бізнесом у сфері транспортних перевезень. У дві тисячі дванадцятому році тоді кандидат у народні депутати задекларував дохід у півмільйона гривень. Відтак, якщо раніше їздив на «Жигулях», то згодом змінив їх на Hyundai Santa Fe.
Добрий день.
Як можна на посаді начальника спорту для всіх заробити на таку машину?
Е, які гроші?
На таку машину?
А, ні, ну я ж, ви знаєте прекрасно, що я маю ще додатковий заробіток.
Не знаю, який.
Звичайно, що знаєте, ви ж мою декларацію бачили, напевно, що не бачили. Я все декларую, все як має бути. У мене є додаткова діяльність, якою я займаюся поза робочий час.
Власним авто на сесію приїжджає і начальник Калуського міжрайонного відділу С Б У Олександр Дзем'юк, який у Калуші посів посаду відносно недавно.
Чи можна на державній службі доробитися до такого автомобіля?
На державній службі?
Так.
Може, і не можна.
Ну, а
До, я, я до того працював е, в інших до служби і мав автомобілі різні. І у мене дружина підприємець, яка заробляє гроші. І, і цей автомобіль куплений був кредит, який ще виплачується.
Тойота, каже Олександр Дзем'юк, коштує близько чотириста тисяч гривень, придбана чотири роки тому. У декларації міського голови Ігоря Матвійчука у графі «Транспортні засоби» порожньо, однак на сесію міської ради він приїжджає на «Пежо» разом із сином народного депутата Максимом Насаликом. Вікна писали про те, що приватним автомобілем народного депутата Ігоря Насалика у якості службового користується його друг і тоді перший заступник Ігор Матвійчук. Сам Ігор Матвійчук «Вікнам» зазначив, їздить за довіреністю.